Доброго дня! Прийшов час обговорити таку цінність, завдяки якої людина досягає великих висот, завойовуючи серця коханих, здобувають авторитет і стають поважними громадянами своєї громади і не тільки своєї. У кожної людини життя починається з такої цікавої речі, як пізнання світу. Все нове, цікаве, все хочеться спробувати на смак, на міцність та розібратися, з чого створені речі, які навколо нас. І ми, як сміливі мандрівники, починаємо пізнавати світ крок за кроком. І все йде добре до того часу, доки на нашому шляху не з'являються речі, які нам не подобаються, після яких нам стає боляче, або несмачно, або образливо. Тоді у людини з'являється відчуття остраху, тобто не хочеться відчувати ще раз ці неприємні речі. Після чого наш організм познає такі речі, як страх і сумнів, але хочу вас заспокоїти, що страх – це є природня захисна реакція організму на різні небезпечні прояви навколо нас. А сумнів можна прибрати, пізнаючи світ разом з більш розвиненими людьми, які допомагають нам розібратися, що є добре, що погане, що безпечно, що небезпечно. А якщо поряд з нами немає таких людей, помилившись ще декілька раз, людина втрачає інтерес до нового, тому що більше не хоче, щоб відбувалось щось погане, але після такого рішення нічого цікавого також не відбудеться. Та наше серце наповнює страх перед новим. Страх межує зі свідомістю. Чим більше свідомості, тим менше страху та більше сміливості, а також наоборот. Страх повинен бути, але він не повинен панувати. Чим менше страху, тим сміливіша людина. Страх – це той індикатор, який підказує на можливу небезпеку, але не для того, щоб боятись, а для того, щоб це питання вирішувалося обережно, продумано, враховуючи ризики. Також можна додати, що ці небезпечні речі, які трапляються в початку нашого життя, створені ображеними людьми, які навмисно руйнують цікаве життя іншим. Сміливість – це бажання пізнавати світ, ставати багатше знаннями, кожного дня намагаючись відкрити щось нове для себе, але і тут гнила система все продумала, як забрати у вас цей дар, сміливість, та посіяти сумнів та страх. Наприклад, в навчальному закладі сидить група дітей, а одна дитина задає якесь розумне питання, щоб більше зрозуміти те або інше. І бездарний вчитель починає її висміювати та принижувати перед іншими учнями, або кричати та залякувати, тим самим вбиваючи у дитини бажання пізнавати світ, а разом з цим сміливість та впевненість. А тих, хто задає глупі питання та принижується, намагаючись догодити будь-яким шляхом своєму вчителю, щоб отримати гарну відмітку або привілей, звеличується перед іншими, бездарними та жадібними лжевчителями. На таких цінностях побудовані системи освіти в кожній країні.
Такі речі відбуваються в школі, інституті, на тренуванні та робочому колективі, порою в дружніх компаніях, спеціально вирощеними підлабузниками та трусливими рабами. Таких система захищає, тому що трусливих рабів дуже легко використовувати. Такі рабі потрібні для того, щоб сіяти сумнів та зневіру. Така технологія називається «трус народжує труса». Система лише й тримається на трусливих, які бояться втратити роботу, достаток, шару, золото, посаду, пільгу, будинок та багато інших речей, які цінують лише жадібні раби. Але сміливою людиною неможливо керувати, з нею треба лише домовлятись. Сміливу людину завжди поважають, і кожен хоче бути другом сміливої людини. Сміливість – це впевненість у тому, що є правильно, а що є неправильно. Помилки додають нам досвіду, а досвід робить ще сильніше нашу впевненість. І останню крапку в нашій впевненості, яка стає сміливістю, ставлять люди, які підтримують наші кроки. Тому що це робиться в ім'я та благо інших людей, які через вдячність повертають сміливій людині енергію життя, яка робить сміливого воїна безсмертним, його ім'я починають шанувати всі, хто відчув його сміливість на собі. Наприклад, є люди навколо нас, які кажуть, я нічого не боюсь. Так каже або брехлива людина, або людина, яку певний час змушували ризикувати своїм життям заради амбіцій та користі, яка, живучи певний час в небезпеці, з часом перестає реагувати на небезпеку та серце перестає відчувати небезпеку. Тут можна сказати, за сліпим підеш, всі в яму потраплять. Тобто прийдуть на бойню, якщо довірять свою безпеку людині, яка перестала чути своє серце. Сміливість – це її ризик. Відчуваючи страх перед небезпекою, людина все одно йде назустріч своєї смерті, тому що це є свідомий ризик во благо іншим. І побачивши сміливого воїна, навіть смерть починає боятися і відступає. Лише потреба інших дає безмежні сили через духовну енергію для великих подвигів та сміливих вчинків, які достойно будуть оцінені іншими. Сміливих людей, достойних синів, які йдуть за покликом свого серця та во благо людям, природі та планеті, починає захищати сам Творець, тому що планета, люди, земля – це його творіння, і він захищає тих, хто оберігає його цінності. Красиві жінки люблять сміливих воїнів, тому що хочуть, щоб вона та її дитина була під надійним захистом, щоб її спокій захищав великий воїн, який лише своїм ім'ям вносить впевненість в серця інших. Що це воїн, а не труслива вівця або жадібний пасинок, який ризикує своїм життям заради особистої користі, прикриваючись інтересами інших. А не дійсний воїн, І таку сміливість людину не хочеться втрачати, сміливу людину. Така людина, хочеться оберігати таку людину, цінувати, і хочеться, щоб така людина завжди була поряд. Сміливий воїн – це цінність всього народу, і кожен сміливий воїн робить багатше свій народ своєю сміливістю, визиваючи повагу також і у інших народів. Сміливість – це вміння використовувати вашу силу або ваше знання для захисту великих цінностей, таких як любов, дружба, природа, планета, свій народ, життя людини, моральні цінності, які є оберегом існування людства. Смілива людина захищає слабкого жінок, дітей, труслива людина нападає на тих, хто слабший, тому що боїться сильніших. Саме тому йде напад на жінок і дітей трусливими рабами, які керує страх. Сміливість – це впевненість у тому, що твої вчинки або дії є правильними і будуть визивати повагу серед людей, і ваш авторитет буде тільки зростати. Авторитет, здобутий сміливістю, вже нікуди не зникне, і це буде вашим скарбом. Людина, порой зробивши один сміливий вчинок, який оцінений багатьма, може увійти в історію людства назавжди. Раніше через билини про героїчні вчинки сміливих людей передавали із покоління в покоління як скарби свого народу. І такі речі називали багатою історією. Сміливість – це вміння визнавати свої помилки. Зробивши помилку, треба не боятись відповідати. Прийняти покарання – це прояв сміливості. Лише сміливі люди не бояться цього, тому що, визнавши помилку, це означає, що іншого разу її не повторять. На помилках вчаться, а людина, яка висміює помилки, це просто безкультурна, духовна пуста людина. Треба з повагою за сміливість ставитись до тих, хто вміє визнавати свої помилки. Не визиває, не визнаючи свої помилки, людина ще раз і ще раз їх повторює. Трусливість – це духовна пустота, яка народжує страх і агресію. І ніколи людина не здобуде авторитет, яка живе тільки заради себе або заради користі та своїх похотей. А та людина, яка навчає вас сміливості, хто може підтвердити, крім тих, кого вона навчила, що вона має цю цінність? А розвідник, друзі, це лише виправдана трусливість. Тобто ви не труслива овця, а просто розвідник, і треба ховатись, боятись, мовчати, нападати зі спини, дивитися в обличчя небезпеці. Хіба це не сміливість? Я маю надію, що після того, що ви тут почули, добавиться в наше життя ще декілька сміливих воїнів і великих героїв, та людство стане багатше. Дивіться на Суспільному каналі Сяйво ще багато того, що зробить ваше життя цікавим та більш авторитетним. З вами був вільний журналіст СЕРГО.